Всім кузьки! Сьогодні я продовжу анімувати картинку та завантажувати її в Steam через віялові відключення у мене в місті. Стрімів деякий час не буде, бо в будь-який момент, коли я розпочну стрім, може вимкнути світло. Тому буде відосик. Тож, приємного перегляду.
Ні.
Що ж, ми відкрили Photoshop. Далі ми завантажуємо наше відео нарешті. Далі нам потрібно зробити ось таку штуку, і обрізати її. Я зажимаю Alt і кручу в мишці колесо, щоб приблизити. І перевіряю, чи все я правильно обрізаю. Якщо мене все влаштовує, то нажимаю ОК. Після чого ми зараз будемо робити все це у форматі PNG. Ні, перепрошую, GIF. Далі це буде файл, експортувати, зберегти для веб. Тож, наш файл буде важити 8 мегабайтів. Steam приймає не більше 8, тому нам потрібно погратися з налаштуваннями, щоб було трішки менше. Тут особисто кожному на свій розсуд грайтеся, творіть, пробуйте, це вже на ваш вибір. Тож, погравшись більш-менш з налаштуваннями, для мене більш-менш стало ось так влаштовувати. Тому, що я роблю далі? Далі я зберегти, називаю, як мені потрібно. Наприклад, я вже робила гівку, і це була середина. Як ви можете бачити, у нас розмір став 7,48. Це ви можете бачити тут. Ну, тут 7,36, але плюс-мінус враховуйте це. Також, якщо це, то вибираємо GIF і постійно, тобто QuickTime. Після чого ми вже нажимаємо «Зберегти». Тому враховуйте, будь ласка, це. Після чого ми знову цю ж саму картинку Обрізаємо тільки оцю полосочку. Так, робимо все, щоб нас влаштовувало. Ось так мене влаштовує. Тут робимо аналогічно. Але тут потрібно також враховувати те, що всі налаштування повинні бути однакові з основною картинкою. Тому змінюємо все те, що так, як повинно було бути там. Аналогічно тому. Тож, більш-менш у нас це те ж саме зберегти, і я це зробила як бокову сторону підписала. Після чого ми переходимо до Steam аккаунту. Як ви можете бачити, тут вона вже завантажена. Як її завантажити, зараз я вам все детально розповім. Заходимо в творчі роботи, додати, не пов'язано з грою, даємо назву, це не обов'язково повинно щось бути, слово тощо. Ну, будь-що може, хоч крапка. Обираємо файл, тобто спочатку ми можемо середину, можна спочатку бокову сторону. Це не є якоюсь певною послідовністю, тут немає послідовності. Після чого, як ви виберете, відкриваємо, воно завантажується, так. Після чого я підтверджую, що я створила цю роботу. Далі що ми робимо? Нам потрібно відкрити консоль та ввести певну команду. Дана команда буде в описі під відео. Як відкрити консоль? Відкриваємо, нажимаємо правою кнопкою миші «Перевірити». Відкриваємо консоль. Після чого вводимо команду. І нажимаємо обов'язково Enter. Після чого можна вже закривати і зберегти та продовжити. Після чого вона певний час буде завантажуватись. Після того, як вона завантажиться і ви побачите картинку, то можна також аналогічно творчі роботи завантажити, не пов'язану з грою, файл і наступну, те, що ви ще не завантажили. Відкрити, додати назву, бо без назви воно не пропустить. Я підтверджую і аналогічно консоль.
Enter. І зберегти та продовжити. Також вона буде з певним часом завантажуватись. Після завантаження можна вже буде переходити на встановлення. Як встановити цю анімацію вже собі на головну сторінку? Ми переходимо в Редагувати профіль, відібрана вітрина, після чого вітрина творчих робіт, олівчик, і тут вже ви обираєте одну, після чого ви обираєте другу. І у вас воно з'явиться, підвантажиться, після чого ви натискаєте «Зберегти», і все, вона у вас в профілі. Вітаю! Тож, якщо вам сподобалось це відеоурок, відеокурс, я не знаю, як це можна ще назвати. Якщо вам все ж таки сподобалось, тож натисніть, будь ласочка, лайк, коментарик, якщо вам все ж таки сподобалось, і прорекламуйте своїм друзям. У мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна!